Яків був син Марії Клеопової, родички Богородиці. Його рідні брати були Симон, Йосиф та Юда. Він був один із 70 апостолів. Після Воскресіння Христос йому з'явився особисто. І він був першим єпископом Єрусалиму. Важкий в нього був уряд, адже фарисеї згодні були на все, щоб переслідувати християн та віддавати їх на суд римлянам. Його життя було таке чисте і святе, що його всі у крузі, крім фарисеїв, називали праведним, як свідчить нам історик Йосиф Флавій. Святий Єронім зазначає, що Яків, брат Господній, також був названий молодшим, адже він від народження не їв м'яса, не пив вина, його волосся не торкалося ножиців. Він клячив на колінах до такого стану, що його шкіра на ногах ставала твердою, як шкіра верблюда. Коли апостоли, зібравшись на перший собор у Єрусалимі, вони мали вирішити, чи новонаверненим християнам приймати обрізання. Після апостола Петра святий Яків взяв слово, і за його радою вони вирішили не обтяжувати тяжким обов'язком, а лише остерігатись ідолопоклонства, нечистоти та всякого гріха. Святий апостол Павло називає Якова як Петра і Йоанна стовпами церкви. Коли всі проповідували Христову віру, він не покидав Єрусалиму, адже там було найнебезпечніше душпастирювати. І тут він став гідно постраждати за Христову віру. Сталося це на свято Пасху, коли численні жиди з'їхались до Єрусалиму. Вони вже давно задумували вбити єпископа, адже він своїм проповіддю і святим життям притягав до себе багатьох. Вони приступили до святого Якова у храмі і попросили його вийти на балкон виголосити проповіді. Коли він вийшов, всі почали тихомирювати народ і сказали, що Яків буде навчати, і викинули його звідти. І потім почали його добивати каменями. Як стверджує Епіфаній, він прожив всього 66 літ, а зазнавши смерті мученицької в 63-му році. Він був похований біля храму, а коли було зруйновано Єрусалим, всі вважали, що це була кара за смерть Якова. Якову приписують укладення першої божественної літургії, які згодом змінили, а потім вже доповнили святий Василій Великий та Йоанн Золотоустий. Його послання також уходить у Святе Письмо до Нового Завіту. Його мощі були у Царгороді, де згодом перенесли до Риму, де і нині досі спочивають у церкві 12 апостолів. З Богом!